Бог дав нам дві найголовніші заповіді – це полюби Бога всім своїм серцем та всім своїм розумом і полюби ближнього як самого себе. Ісус Христос прийшов на цю землю, взяв всі гріхи цього світу на себе і пішов на хрест. Він пролив свою кров заради нас, заради того, щоб ми мали життя вічне та були вільними. А люди тепер кажуть, я люблю Бога, я вірю в Бога, але не можу позбавитись від гріха. Але це не любов до Бога, це просто пусті балачки. Люди хочуть, щоб Бог крутився біля них, все допомагав, щоб у всіх сферах життя був порядок, а самі для Бога нічого не хочуть робити. Так само і до ближнього. Вважають, що ближні мають любити мене, що ближні всі мають крутитися коло мене, а я любов віддавати не буду. Але Бог якраз і сказав, що полюби ближнього як самого себе, тобто віддавати любов.